Домашні фліски. Перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот. Така жіноча класна фліска. Розмір М-ка, дуже класно. А на замочку жіноча. Розмір сорок шостий. Чоловіча легесенька, домашня фліска, розмір сорок шостий. Така жіноча теж легесенька, розмір сорок восьмий. Така теплесенька жіноча, розмір ікс ель. Ще одна жіноча, такий тедік, дуже класний. Розмір сорок восьмий п'ятдесятий. Такий домашній фліс жіночий, розмір М-ка. Чоловіча фліска домашня, розмір L. Такий фліс тедік, розмір L. Легенький жіночий, розмір М. Така фліска жіноча, легесенька, розмір М від Діснею. Така класна теж домашня фліска жіноча, розмір L. Ще одна жіноча, розмір п'ятдесятий. Чоловічий фліс, розмір сто шістдесят п'ятий пише. Такий тедік класний, з вушками. Дуже класний, розмір ікс ель. Така червона, теж жіноча фліска домашня. Класна, теж з вушками. Такий прикольний. Розмір М. Жіноча фліска на гудзичках. Розмір сорок другий. Флісовий гольфик жіночий. Розмір ікс ель. Домашній фліс жіночий. Розмір L. Ще одна фліска чоловіча, домашня, розмір ікс ель. На замочку жіноча, дуже класно. Розмір ікс ель. Такий легесенький домашній фліс жіночий, розмір М. Ще один жіночий плотний, розмір С. Така жіноча фліска домашня, розмір L. Ніжно-розова, жіноча, розмір М. Легесенька жіноча, розмір L. І остання це домашня чоловіча фліска, розмір L. Це був домашній фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот.